Так готується капусняк в Черкаській області, а саме в Смілі, і він найсмачніший. А для початку нам необхідно приготувати бульйон. Для цього я складаю кістки в каструлю, заливаю водою, додаю сіль і ставлю на вогонь. Коли з'явився шум, його знімаю і варю до стану, поки м'ясо не почне відходити від кісток. Тепер їх дістаю з бульйону, а його проціджую. І в цей момент додаю пшоно гарно промите і очищену картоплю, але кладу її цілою. А м'ясо обираю від кісток і повертаю в бульйон. Тепер беру капусту свіжу та квашену один до одного, а ще моркву, пропускаю все на м'ясорубці. Та роблю засмажку. Для цього дрібненьким кубиком нарізаю цибулю, її трохи підсмажую, ще нарізаю десь 4 помідори, додаю до цибулі і смажу разом хвилин 6. Коли картопля приготувалася, її дістаю, гарненько мну і повертаю в кастрюлю. Далі додаю засмажку, капусту, все гарно перемішую, варю на маленькому вогні 15 хвилин. А потім залишаю настоятись, тому що капусняк смачніше, коли він трошки постоїть або навіть на наступний день. Ну ось і все, повірте, це найсмачніший капусняк. Всім смачного!